Доступне житло. Таку соціальну ініціативу торік запровадив президент України Віктор Янукович. Вона має на меті здешевлення вартості іпотечних кредитів. Основні умови кредитної програми – це, зокрема, термін кредиту до 15 років та власний внесок від 25% вартості житла. Про це говорили на спільному засіданні представників банківських установ та Фонду сприяння молодіжного житлового будівництва.
На виконання указу президента про доступне житло в ратуші збиралися представники влади, банків та фонду сприяння молодіжного житлового будівництва. Говорили про доступне житло. Його згідно із соціальними ініціативами президента держава надаватиме під 3% річних.
Розмова буде дуже предметна і дуже потрібна для нас усіх, щоб ми всі розуміли, що собою представляє ця програма «Доступне житло», які правила гри, яка сфера відповідальності між владою, замовником і будівельними організаціями.
В сесійній залі присутнім презентували державну програму «Доступне житло». Рік тому Кабінет міністрів прийняв постанову про порядок здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов. У ратуші пояснили, як варто оформляти кредит, як погашати відсотки, які для цього потрібні документи.
Укргазбанк є державним банком, 93% акцій належить Кабінету міністрів в особі Міністерства фінансів. Відповідно, Укргазбанк було розроблено кредитну програму, яка називається «Доступне житло під 3% річних». Дана програма має три яскравих якісних відмінності від більшості існуючих на ринку кредитних програм. Перше – це ринки, на яких програма працює. Друге – це можливість доступу до кредитного ресурсу широких верств населення. І третє – це фінансові показники програми, які є достатньо хорошими, якісними і цікавими для більшості громадян України.
Програма дозволяє отримати кредит для придбання житла із відшкодуванням відсоткової ставки по кредиту з державного бюджету. Це стосується будинків, зданих в експлуатацію або таких, які ще будуються. Тоді покупець і оформляє право власності.
У більшості банків України є з цим проблема, тому що, особливо приватних банків, тому що в заставу йде майнові права, а не квартира. Тому десь більшість банків вимагає додаткову заставу, дайте іншу заставу, з цим є проблема. Дана кредитна програма «Укргазбанк» передбачає можливість оформлення в заставу цієї квартири, яка купується в будинку, що будується. Аналогічно і вторинний ринок, тобто квартири, які вже збудовані, продавець має свідоцтво на право власності в будинках, які збудовані і введені в експлуатацію після 2007 року.
Друге важливе питання – це відсоткова ставка кредиту. Згідно із соціальною ініціативою президента, вона в даному випадку складатиме 3% річних. І це часто дешевше, ніж брати в оренду квартиру, пояснює банкір.
Якщо це одно- або двохкімнатна квартира, в основному загальна сума витрат по кредиту становить разом з відсотками в місяць, якщо однокімнатна, в середньому там 1000-1100 гривень, отак от. Якщо двохкімнатна, це в середньому там 1500-1600 гривень витрати по тілу кредиту. Ну, якщо трьохкімнатна, десь 2, 2,5, 2200, як і як, залежить від площі квартири.
Відповідно, коли банк рахує витрати, наприклад, одної двохкімнатної квартири, то загальна сума витрат по кредиту буде становити там 1,5-2 тисячі гривень. Якщо сім'я з двох дорослих людей там, чи трьох з дитиною має довідку про доходи там, 2,5 тисячі гривень, скажімо, середня по нашому регіону, то ті громадяни, які звернуться в банк, вони спокійно отримують позитивне рішення по кредиту, тому що сума витрат по відсотках і по тілу кредиту є достатньо незначною.
Є кілька основних умов для отримання пільгового кредиту. Власний внесок від 25% загальної вартості помешкання, валюта кредиту виключно гривня, термін кредитування до 15 років. Жодних комісій за видачу кредиту чи штрафних санкцій немає. Якщо людина планує скористатися програмою здешевлення кредитів, вона повинна бути забезпечена житловою площею не більш як 9 квадратних метрів. Це потрібно довести і принести довідку від балансоутримувача.
При розрахунку, коли я буду розглядати цю довідку, коли я побачу, що житлова площа на кожного прописаного члена сім'ї припадає менше, ніж 9 квадратних метрів, з цього моменту ми будемо вважати вас кандидатами на отримання здешевленого кредиту. Для того, щоб подати ще заяву про намір отримати здешевлений кредит, вам необхідно до неї додати, крім довідки про склад сім'ї від балансоутримувача, також ряд інших документів. Як уже згадувалося, це має бути довідки про доходи за 6 місяців дорослих членів сім'ї, також копії паспортних даних, ідентифікаційних кодів, свідоцтво про одруження та свідоцтво про народження дітей.
Фонд сприяння молодіжного житлового будівництва, власне, допомагає людям отримати пільгове житло. Переважно це стосується людей віком до 35 років. Із 2010-го реалізується програма, де немає вікових обмежень.
Програму здешевлення іпотечного кредиту і також є програма ще інша, яка теж називається «Доступне житло», вона не передбачає вікових обмежень. Ну і, напевно, в цьому є різниця для молодих сімей і для інших категорій громадян, для яких немає встановлених граничних вікових меж.
Отож, якщо вас зацікавила програма здешевлення вартості іпотечних кредитів, вам необхідно перевірити, чи маєте право на його отримання, зібрати необхідні документи, обрати квартиру відповідно до переліку, затвердженого Мінрегіонбудом, звернутися до банку та отримати кредит і укласти відповідні договори.